Який чудовий, друзі, недільний ранок. Такий теплий. На сонечку, ну прямо аж можна сказати, сонечко геть отак пригріває, припарує. Вийшла подавати, ну роздягана. Роздягана в одній жилетці. І вже практично усе подавала. І ще стою, милуюся, милуюся, любуюся нашими курами. І от в мене таке враження, що я ними не втомлюся милуватися. Які вони все-таки красиві, які вони такі якісь поважні. Розігнали усіх, розігнали і собі їдять. Їдять, воду йдуть, п'ють. І оце дивлюсь, напевно, що ось з цієї сторони від мене, і з однієї, і з другої сторони кориця стоїть два півні. Он третій скакає, то теж півень. Але теж їхньої породи, на будову трішки інакший. У нас був такий. То він то взагалі йому, знаєте, якось аж так він ходить цікаво. <laughs> Перекидає лапками, як ведмедик. Почули, почули, щось гукає півень старший, попіднімали голови і дуже слухають. Так, ще один десь прибігло з садка. Десь ще зараз має квочка привезти менших. А от качки то, як завжди, літуни, он куди налаштовуюся. Ось сюди проситься, я так бачу. <laughs> Ця з цієї сторони, а та звідти дуже хоче. Ну, два. О, прилетіла. Добрий день. Прилетіла качечка, прилетіла. Собі зверху на хліві сіла. І це цілий ранок. Відколи вийшли, відколи відкрила, вони цілий ранок десь літають. О, що да набачила, аж он з цієї сторони стоять. О, бачите, якої? <laughs> Тут сиділа, тут і було ще низько, вона вирішила собі туди ще вище вилетіти, на тобі.
Качка чорна, що, недаремно кажуть? Вище всіх, да? Отак, сіла собі вище всіх. Та подивіться, понаїдалися кури, прийшов хазяїн. Цесарки чекають, цесарки чекають, поки відійде. Так, о, горішки ще падають. Все, пішов Рембо, зараз прийдуть їсти цесарки. Іди, біляшик, іди, не заважай. Вони десь побігли, не хочуть. До цих красунчиків малих принесла те фазаненя, що до хати забирала. Та й зараз буду від них забирати назад, то вони його ще б'ють. Я думаю, я бачу, воно відчапало по клітці скаче, вже не присідає нічого на своїх цих лапках. Ще й добре такої бере. Он воно вже біжить. Їсти почало добре, все. Думаю, винесу до них, а вони його, дивіться, на що йому роблять. О! Зараз, ні, зараз зроблю ще один варіант. Казав Юра, що його, напевно, що до голубів попробувати. Зараз буде біля голубів. О, то воно біля голубів відразу собі зацебнуло наверх, на стелажик. Все, хай сидить. Отак буде тут, напевно, що рости. Да, голуби? Біля вас, я думаю, з вами не покусається, правда? Не думаю, що вони будуть його бити, ну поспостерігаю трішки. А воно собі хитруще, воно тільки собі стриб і вже тут. Куди? Куди ти ще хочеш летіти? Куди? Відійшло, ви знаєте, на цьому, на вітамінчику чинтонік, дивіться, дивіться, що робить. От. На кормі все, воно вже геть покращило. Але справа в тому, що ті його чубрать там, б'ють. Все, все, дорогеньке, будеш рости не в них. <laughs> Що хоче, хоче вилетіти ще вище, <laughs> а не може, не розуміє, що вдаряється туди вверх. Зараз я піду, ти вже тут будеш освоюватися зараз. Мені саме головне, що ти все на ногах крепкеньке їси.
Вилетіло, вилетіло прямо мені на руки. Так, а ну цікаво, що буде робити. Голуби розійшлися. Туркують так на всі сторони. Ось які сидять. Думаю, що це таке робиться? Так, ну куди? Куди піде? Ну, одним словом, все. Хай воно тут лишається. Це Юра підказав, каже, попробуй на його до голубів туди. Ну і тут воно, напевно, що все, хай живе. А ви що, розбишаки, навіть не думала, що не злюбельти будуть бити, га? То, може, воно таке бідненьке, що ви його там мучили? От ледащі. Самчик. Це молодий самчик міняє. Міняє колір геть оце. Міняє колір. Хвостик червоніє. Буде такий собі. А то самичка. А те чудо не знаю, що таке. Ну, от останніми, хто приходить до кориця з зерном, це голуби. Уже коли всі порозходилися, порозліталися. О, <laughs> біляш, нащо ти їх лякаєш? Хай не їдяться. Пішли. А от цю от господиньку, то взагалі біля кориця з зерном мало побачиш. Не знаю навіть, коли вона туди їсти, чи ходить, чи не ходить. Оце собі все вийде і десь біжить, біжить, щось збирає, десь пасеться. Ото качки. Немає їй ще ніяк. <laughs> Немає ще пари, але нічого, ми надії не втрачаємо. Ой, качки, качки, ну вже кругом практично бачила, ну щоб з голубами вже сиділи, то це перший раз. Ну і ще наостанок Коха. Коха своїми маленькими курчатками, вороненятками. Є їх, знаєте, я так боялася, якось так порахувала, що Ліка вхопив в лапи поволі, каже Юра, мабуть, двоє забрав. Я перераховую, кажу, да, двоє. А це ось вчора рахую, ні, їх є 10. Є 10, значить, не двоє, одне. Ну, одне цапнув. Що зробиш? А 10 біля неї є. Та такі цікавенькі, такі цікавенькі. Ну, вже навіть видно, де півники. Вон таке біля неї, таке з білою голівкою видно, півник. <laughs> Гребінчик вибився. Ще там є такий півник теж з світленькою голівкою. Вже, ну, втрьох. Оскільки це так бачу зараз на сьогодні, то три півники точно тут набачила. Ну, а далі вже будемо бачити, що буде.
Ну що, я, напевно, що на цьому буду репортаж про наших качок-курей завершувати. <laughs> Одним словом, нічого у нас не міняється. Кури ростуть, качки літають. Он ще з тої сторони. А кому до вподоби такі мої походеньки <laughs> по нашій птиці, обов'язково не забувайте поставити вподобайку. Також залишайтеся на каналі, мені буде дуже приємно. Ну і ще коментуйте. Можливо, щось запитуйте, можливо, щось радьте.